Слава Україні! Сьогодні ми виходимо не так, як завжди, трішки з запізненням, на це є об'єктивні причини і, на жаль, ті, які я чомусь не можу пояснити навіть. Я б хотів би, щоб надалі мені більш допомагали в створенні передачі, адже самотужки це зробити дуже важко. Отже, розпочнемо з теми про арбітрів.
Що? Знов?
А саме хотів би розповісти про арбітрів фіналу Ліги Європи. На цьому поєдинку працювала англійська бригада арбітрів, яка, як на мене, трішки не зовсім однозначно приймала рішення. Ось подивіться епізод з призначенням 11-метрового. Тут арбітр, я вважаю, трішки десь перестрахувався, він призначив, потім подивився відео, але проїхали. Епізод з рукою. Всі бачать, арбітр цього, мабуть, не хоче бачити. Чому арбітр тут не призначив, я не знаю, але ви не забувайте його, ми ще до нього повернемось. Ну і епізод, який, я б сказав би, найгучніший. Чомусь арбітр тут дає просто продовжувати гру, потім повертається до моменту і окей. Якщо ти не ставиш тут 11-метровий, тому що ти не впевнений в дотику, ну це ж небезпечна гра, це точно, це мільйон відсотків. За небезпечну гру потрібно ставити вільний удар. Чомусь він вчинив отак. І пам'ятаєте, я говорив про руку, ось, будь ласка, ось за що поставили пенальті в манчестерському дербі. Також англійська бригада. Ну тут рука, а там не рука. Ну як так? Далі повертаємось вже до нашої улюбленої VBET ліги. Бійка між Шахтарем та Дніпром, як на мене, закінчилася дуже легкою кров'ю, як мінімум для Шахтаря, тому що Катерина Монзуль могла спокійнісінько показати набагато більше червоних карток і мала би це зробити. Понад 4 картки гра б закінчилася технічною поразкою Шахтаря. І, напевно, до побачення чемпіонство. А взагалі, тако в двох словах, чому в нас такий бардак у футболі? Тому що в нас плюють на регламенти, на правила. У нас єдине правило – подкат не путать з откатом. Маємо те, що маємо. А зараз ми поговоримо про шостий тур чемпіонату Волині з футболу 2023. У цьому турі також зіграли тільки три поєдинки. Переважна більшість результатів були нічийними. У місті залізничників тайм приймав Тростянець і вже на 19-й хвилині Петрук Петро вивів свою команду вперед. Але таймівцям не вдалося втримати перемогу. На 90 плюс 3-й хвилині Максим Переходько зрівнює рахунок. Таким чином 1-1. У іншому поєдинку, в якому також було зафіксовано нічию, зустрічалися команди «Рубіж», «Любомель» та ФК «Забороль». Дуже цікаво, що місце проведення було цього матчу – це стадіон «Підшипник», місто Луцьк. Незрозуміло, з яких причин, звичайно ж, але не будемо шукати логіку у футболі, тим паче у Волинському. На 16-й хвилині Владислав Мозоль відкриває рахунок у матчі.
Та вже на 67-й Дмитро Дмитрук зрівнює рахунок. Таким чином також 1-1. І в третьому поєдинку шостого туру ФЦ Коваль приймав Шахтар Нововолинськ. Вже на 9-й хвилині Михайло Смаль забив гол, який став переможним. Таким чином 1-0 Шахтар перемагає і ставить Коваль дуже незручне становище у гонці за чемпіонство. Отже, ось вашій увазі турнірна таблиця після шостого туру. Кращими бомбардирами є такі футболісти. Кілька слів про дитячу юнацьку футбольну лігу. На жаль, вона представлена лише турнірними таблицями, тому що, як я вже й говорив на початку передачі, я прошу вас допомоги. Тому, будь ласка, зробіть там кілька кадрів, відправте мені, і всі від того тільки виграють. В чемпіонаті з міні-футболу АДФ відбувся другий тур у вищій та першій лізі, після якого команди більш впевнено вже можуть себе почувати. Ну і про родзинку нашого випуску, про поїздку,
Я еду в Монако.
де відбувався фінал відкритого кубка Маневицької селищної ради, у якому зустрічалися команди Полісся та Оконськ. Файне свято влаштували на Трійцю, це, до речі, також свято селища Маневич. Було багато людей, як ми бачимо, на трибунах, було по що подивитися, були файні виступи дитячі, такий колектив зробив файний танець, файна пісня, все було чудово, окрім, звичайно ж, футбольного поля. Тут травою й не пахне, саме це дуже сильно вплинуло на якість картинки. А в цілому, якщо говорити про гру, матч закінчився з перемогою 3-0 ще у першому таймі Оконськ здобув цю перевагу і міг забивати ще.
Ми, звичайно ж, поспілкувалися з очільниками спорту Маневиччини. Доброго дня, слава Україні! Розкажіть, будь ласка, про ваш фінальний поєдинок і взагалі як ви дійшли до цього і що було вже зроблено.
Доброго дня. Фінал Кубка колишнього району або ж зараз селищної ради. Це традиційне свято, яке відбувається на Трійцю, на День Маневич. В цьому році фактично футбол знову повертається в Маневичі, тому що у 2022 році такого свята у нас не було у зв'язку із повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України. В цьому році все ж таки було вирішено проводити відкритий кубок Маневицької селищної ради з футболу. Взяло участь 7 команд. Сьогодні фінал, до фіналу дійшло дві. Це команда Полісся села Полиці Полицької селищної ради Рівненської області і команда села Оконськ Маневицької селищної ради.
А взагалі, які плани з футболом в вашому регіоні? Можливо, кількість команд в подальшому планують заявлятися на чемпіонати?
Так, ми плануємо проводити чемпіонат. Це на наступну неділю після проведення фіналу Кубка розпочинається відкритий чемпіонат Маневицької селищної ради з футболу. На жаль, в цьому році команд небагато, тільки 7 теж буде. У зв'язку із війною дуже багато футболістів, дуже багато хлопців призвані до лав Збройних сил України, захищають наш суверенітет, суверенітет нашої держави. У зв'язку із тим великої кількості команд, як це було в минулі роки, 15-20 команд, на жаль, не могли зібрати, тому ось така кількість. Але чемпіонат обов'язково буде проведений.
І на завершення скажіть свій прогноз на фінальний поєдинок. Хто переможе і з яким рахунком?
Прогноз на фінальний поєдинок навіть не знаю, 50 на 50. Дві команди є сильними, дві команди, які поза минулого року, минулого чемпіонату зайняли перше та друге місця відповідно. І наскільки я знаю, там відрив був невеликий. Тому це така інтрига і дуже цікава, напевно, інтрига. Чекаємо з нетерпінням переможця.
Після матчу ми, звичайно ж, не могли лишити без уваги коментар головного такого футбольного діяча і наразі заступника голови Федерації футболу Маневиччини. Як вдалося перемогти? Як вдалося взагалі організувати даний кубок?
Трошки важкувато, війна йде, але хлопці згуртувалися, зібралися, думали, що буде тяжче. Ну, але, слава Богу, виграли кубок. Дякуючи хлопцям, які серйозно поставилися до До ігор всіх, які були.
Плани на майбутнє, чемпіонати.
Да, плани на майбутнє.
Перша, вища, друга, третя, п'ята ліга будуть?
Буде відкритий чемпіонат району. З слідуючої неділі вже стартує. Заявлено 7 команд.
Майже як в області.
Будемо грати. Так. Слабенько, слабенько, мало, але розуміємо, що це війна, все перебила. Перш перебив коронавірус, потім війна, зараз дай так воно є. Добре, що хоча б так є, щоб не запускати зовсім футбол, гравців, щоб не порозходилися, порозбігалися, то хоча б щось, але нехай буде.
Не забуваємо, звичайно ж, і про фішку тижня.
Привіт, можу передати?
Да, передавайте привіт.
Всім вболівальникам футзалу, а в частності Олімпу, великий привіт. Саша, Вова. <laughs> Ми скоро будемо.
То скажіть, хай підписується на канал.
А вони підписані, звичайно. Ну як, самий крутий канал.
А, все, подякував.
Льонька ТВ.
Але вже не ТВ, а ЛВ.
I just can't let you go.
Підписуйся на канал Льонька ТВ.
О, штанга, ЛЛВ вже.
ЛЛВ вже. <laughs>
Все, дякую.
Все, дякую.
Дякую. Так само, як пан Анатолій, я вас також прошу підписуватись на канал, тиснути лайки, дзвіночки, коментувати. Любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!
Between us.